Увечері, як сонечко зайшло, жучки у свій пеньок вже полетіли. Залізли усередину його і там собі хатиночку зробили. Хазяйка добра дівчинка була, гарненьку там кімнату обладнала. Жучок лиш листя наносив туда і моху різного. Вона ж ним все встеляла. Давайте, друзі, їм ім'я дамо, щоб розпізнать, де дівчинка, де хлопчик. Дівчинку ми Світланка назвемо, а хлопчик нехай буде в нас Миколка. Світланка каже: "А я знаю, хто про Бога буде нам розповідати. Подружку маю, сонечко жучок. Вона частенько до людей літає, на квіточки сідає у садку. Пожива там для неї є смачненька. З'їдає бо на квітах вона тлю, тому й цвітуть так квіточки гарненько. Там літом є відчиненим вікно. Крізь нього чути розповіді Божі. Навчають там дітей люди давно, щоб знали діти заповіді Божі. До неї я літать люблю давно. Цікаві розповіді я від неї чула про те, як лева поборов Самсон і як розповідали про Ісуса. До неї завтра ми полетимо. Може, й нам про щось вона розкаже". І ранком, лише сонечко зійшло, летіли на свою вони галявинку. Поснідавши смачненько, подались у гості до знайомої Світланки. Знайшли великий подорожниковий лист, під ним жучок там сонечко ховалась. "Бажаєм тобі доброго ми дня", Світланка чемно до неї звернулась. "Сьогодні прилетіла в гості я, щоб познайомити тебе із своїм другом. Ну що ж, сідайте поруч, рада я ще друга одного собі придбати. Тут під листочком проживаю я. Ви можете до мене прилітати. Ми попросити хочемо тебе історії для нас розповідати. Тоді вам слід після обіду вже до мене у недільку прилітати".
Бо зранку я літаю у садок, через вікно історії там чую. Ховаюсь під троянди я листок і слухаю, а також і харчуюсь. Ну, добре, а з минулих хоч одну для нас ти зараз можеш пригадати? Ну так, звичайно, та лише яку ви хочете, щоб я вам розказала? Про Бога, про Ісуса розкажи, як по землі колись іще ходив Він, про чуда, які Він колись робив, про всі розмови Його дивні. Ось розповім історію одну, як дівчинку він мертву воскресив. В одному місті був тоді Ісус. Натовп людей тоді ішов за ним. Тоді до нього підійшов Яїр. Він став за доньку Господа благати. Донька моя вмирає, ти прийди. Ти лише скажеш, і вона зможе встати. Та ось говорять люди до Яїра: ти не турбуй учителя уже, померло вже дитя. Ти тільки віруй, сказав Ісус, і донька не помре. Пішов із ним тоді до його дому, і люди всі тут рушили за ним. І жінка там одна була багато років хвора, сказала: доторкнусь і видужаю вмить. Пробралася крізь натовп, вхопилась за одежу, і стала вмить здоровою вона. Господь тоді відчув, як з нього вийшла сила. Сказав: здорово будь, віра тебе спасла. І далі всі пішли додому вже Яїра. Там голосіння й плач, донька мертва лежить. Сказав Ісус: не бійся, тільки віруй. Не мертва є вона, а тільки спить. І стали тут тоді над ним всі насміхатись, бо мертвою лежала дівчинка давно. І вислав він усіх насмішників із хати. Залишились батьки і апостоли його. Над нею нахилившись, за руку її взяв він, сказав: дитя, вставай. І встала вмить вона. Віддав їй батькам, сказав, щоб накормили. І далі знов пішов, щоб інших рятувати.
Я дякую тобі за розповідь цю дивну, сказав Миколка так до сонечка тоді. І ще розповідай історії такі нам. Ми будем прилітать, цікаві є вони. І так уже вони щотижня у неділю літали у лісок до сонечка вже знов. Про Бога знать вони все більше ще хотіли, хоч і жучки, та Бога знали все ж свого. В наступних оповіданнях будемо, друзі, із нашими жучками разом подорожувати по Біблії і слухати біблійні історії.